Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.
Вітаю вас! З вами я, Тетяна Рамус, і програма «Зверни увагу». Вас запросили на вечірку, навіть на світський раут, а ваша половина виглядає, скажімо, відверто на 3 з плюсом. Як бути, щоб і собі приємно, і перед людьми не соромно? Дивіться далі.
Кажуть, чоловік трохи симпатичніший за мавпу вже красень. Мій також не Джонні Депп, але так хочеться перетворити своє чудовисько у красивого принца, особливо перед Новим роком.
На жаль, Господь не всіх наділив чоловічими принадами. Та хто сказав, що не можна переробити свого чоловіка? Ну ж бо до роботи. А щоб хороший настрій був забезпечений вже напевне, з'їжте кілька шматочків шоколаду, незмінного гормону щастя. Потім фізичні вправи. Нічого, коханий, я зроблю з тебе людину. Врешті-решт, ми, жінки, стараємось для вас більше. Дієти, шейпінг, перукарні, косметологи. Стоп! А це гарна думка. Звісно ж, мого до салону краси і ланцюгом не затягнеш. Соромно йому. Але я доведу справу до кінця, щоб і собі приємно, і подругам було що показати.
Я не так сильно люблю себя, чтобы там за собой так сильно ухаживать.
Я считаю, что мужчина должен себе делать прическу, ходить к косметологу и делать маникюр.
Я вважаю, що це не зовсім чоловіча справа – займатися педикюром, манікюром і таке інше.
Мужчини, які приділяють своїй зовнішності максимум часу, виділяють велетенські кімнати під гардероб, полірують нігті, проводять чистку шкіри, роблять епіляцію і просто не уявляють себе недоглянутими. Такі екземпляри зараз не рідкість. Більше того, їхнє число невпинно росте. Називають їх метросексуалами.
Я вот реально не очень понимаю, что такое эти метросексуалы. Мне кажется, что мужчины так уж сильно салонов красоты не боятся и парикмахерских. Просто они держатся за этот свой страх, как, может быть, за последний островок мужского. Я не хожу часто стричься, потому что я еще мужчина. Не атакуют ли меня здесь стаи геев в этой метросексуальности?
То хто ж вони, ці метросексуали? Дивакуваті збочинці, які вимірюють сексуальність в метрах, а чи просто звабливі працівники метрополітену?
Я не знаю енциклопедичне визначення метросексуалу, але я підозрюю, що почалося це все з того, що це чоловік, який слідкує за модою. Я ставлю собі зранку зачіску.
Зубы чищу.
Чоловік має мати гарний прес.
Правда, в наше время больше нравится кошелек.
Треба виглядати краще, треба за собою дивитись, і треба, ну, це Елемент самоповаги, ну і, звісно, елемент успішності.
Отже, стартує операція «Місія нездійсненна» або «Суперметросексуальчик». Чоловічих салонів краси зараз хоч греблю гати. Знайти неважко, головне, щоб гаманець дозволив. Почнемо з манікюру. Після такої процедури руки милого будуть не лише міцні та кремезні, а ніжні, як у немовляти.
Для этих пальчиков, для этих ногтей лучше всего подойдет европейский маникюр.
Проте, аби поряд було тверде надійне чоловіче плече, мріє кожна жінка. А якщо два плеча, ще й спинка, для цього без масажу не обійтись.
Массаж усиливает кровообращение, обменные процессы и благоприятно влияет на нервную систему в целом.
Йому не боляче? Ні. А жаль.
Якщо притримуватись стереотипу, що чоловік – це голова, а жінка – шия, то голова має бути не лише світлою, розумною і чистою, а й доглянутою.
Для того, чтобы вы выглядели опрятно, можно использовать разные стайлинговые средства. Воски, ваксы, гели.
Наближаємось до переможного кінця. Залишилось підібрати гардеробчик, і ваша мужня половинка засяє, немов новорічна ялинка.
Не такий красивий уже цей Джонні Депп. Краса – це справжня сила.
А ви хочете переробити свого чоловіка на метросексуала? Чи вас влаштовує те, що вже є? Вирішувати вам. З вами була Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Побачимось!
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.